В Україні питання мобілізації стосується всіх чоловіків призовного віку, незалежно від того, де вони проживають. Ситуації, коли людина не має прописки або зареєстрована на тимчасово окупованій території, не звільняють її від обов'язкової мобілізації. Але як же тоді можуть вручити повістку тим, хто не має офіційної адреси? Докладніше далі. Законодавство України передбачає кілька способів вручення повісток для таких чоловіків. Повістки можуть надсилатися на останнє відоме місце проживання людини. Якщо військовозобов'язаний під час оновлення своїх даних вказав нову адресу, то саме на неї може бути надіслана повістка поштою. Також повістки можуть передавати через місце роботи. Роботодавці отримують розпорядження від територіального центру комплектування щодо обліку своїх працівників. Вони також можуть вручати повістки співробітникам, які підлягають мобілізації. Ще одним способом є передача документа через близьких родичів. Якщо у людини немає актуальних даних реєстрації та вона офіційно не працевлаштована, Т Ц К може направити повістку через родичів, які зареєстровані за іншою адресою в Україні. Крім того, через контактні дані, такі як номер телефону або електронна адреса. Якщо ці дані доступні, Т Ц К може зв'язатися з особою через ці канали. А також повістки можуть вручати просто на вулицях або в інших громадських місцях. Т Ц К використовують різні джерела інформації, аби виконувати свій обов'язок та вручати повістки. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.